Пропозиції. Віталій Анатолійович потім наступним питанням доповість, звідки куди ми виділимо кошти.
Є пропозиції? Ставлю на голосування.
Да.
Прошу підтримати. За шістнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні одинадцять, рішення прийнято. Наступне питання. Про передачу паливних дров після закриття фельдшерських пунктів комунального некомерційного підприємства Іванківської селищної ради Іванківський центр первинної медико-санітарної допомоги на баланс Іванківського відділу освіти Іванківської селищної ради. Будь ласка.
Е, питання йде, у нас після закриття фельдшерських пунктів залишилась загальна цифра шістдесят дев'ять кубічних метрів дров. Пропонуємо їх передати по тих же самих населених пунктів до навчальних закладів. На загальну суму
Або найближче.
Або найближче
триста,
Або найближче.
прописано.
Там є Горбань, Лаштові.
ну, або найближче, да, якщо школи немає. На загальну суму тридцять дев'ять тисяч вісімсот шістдесят вісім гривень.
Є запитання?
Прошу підтримати.
Прошу підтримати. Ставлю на голосування. За шістнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні одинадцять, рішення прийнято. Дякую. А, наступне питання. Про затвердження акту приймання передачі паливних дров після закриття фельдшерських пунктів комунального некомерційного підприємства Іванківської селищної ради Іванківський центр первинної медико-санітарної допомоги на баланс Іванківського відділу освіти Іванківської селищної ради. Прошу.
Питання технічне, тобто ми затверджуємо ті самі дрова, що ми тільки що прийняли рішення так. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування. Визначаємо. За шістнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні одинадцять, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від сімнадцятого дванадцятого двадцять першого року за номером двадцять три тридцять один двадцять дев'ять про бюджет Іванківської селищної територіальної громади на двадцять другий рік доповідає Віталій Анатолійович Шевченко.
Шановні депутати, шановна президія, пропонується затвердити перерозподіл видатків між кодами програмної та економічної класифікації, а саме по головному розпоряднику Іванківської селищної ради зменшення на триста п'ятдесят дев'ять тисяч по е, програма фінансової підтримки, зменшення видатків у зв'язку з ліквідацією фельдшерських пунктів, це по нашим первинчики,
Мультяку майже не побудеш. Мультяку майже не побудеш. А
Пропонуйте, давай.
збільшення видатків триста п'ятдесят дев'ять тисяч, програма підтримки К П І С Р Екогоспресурс на оплату праці Нарахування це серпень, жовтень і оплату енер...
Мене на рік
е, електроенергії. Це все.
Є запитання, зауваження?
Ми закрили ФАПи, залишилися кошти, ми їх сюди переносимо на цей е, екогоспресурс.
Зрозуміло. Гроші на реконструкцію, дрова у школу.
Тобто ми закрили ФАПи. Понятно.
І все, і нету ФАПа.
А первинки не треба нічого, вони все дають.
Вірно. Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення.
Тільки воно буде гроші, ми забрали.
Визначаємось за основу і в цілому.
Віталій Анатолійович, ви довше ходили.
За п'ятнадцять, проти нуль, утрималися один, не голосували нуль, відсутні один. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання про звернення депутатів Іванківської селищної ради Вишгородського району Київської області до Вишгородської районної військової адміністрації, Київської обласної військової адміністрації, Міністерства аграрної політики та продовольства України про бронювання працівників агропромислового сектору економіки. З вашого дозволу я одразу зачитаю, не будемо багато ми говорити з цього приводу. Якщо будуть питання, то тоді вже в робочому порядку. Наразі Україна переживає нелегкі часи. Збройне вторгнення Росії на територію України паралізувало економіку нашої держави. Іванківська селищна територіальна громада з першого дня війни перебувала в окупації, яка тривала п'ятдесят шість днів. Відповідно до статті двадцять п'ятої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, постанови Кабінету міністрів України від третього березня двадцять другого року номер сто дев'яносто чотири, деякі питання бронювання військовозобов'язаних в умовах правового режиму воєнного часу зі змінами та порядку бронювання військовозобов'язаних за органами державної влади, іншими державними органами, а також підприємствами, установами, організаціями, які задовольняють потреби Збройних сил України, інших військових формувань, населення в умовах правового режиму воєнного стану, керівники підприємств агропромислового виробництва, які здійснюють діяльність на території Іванківської селищної територіальної громади, звертались до Мінагрополітики щодо бронювання військовозобов'язаних на період проведення весняно-польових робіт. Щоденна військова агресія Росії завдає руйнівну шкоду, шкоду соціально-економічній сфері України, підриваючи продовольчу безпеку держави та світу. З метою своєчасного проведення комплексу польових робіт, забезпечення виробництва сільськогосподарської продукції та продовольства для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань та населення, підтримуючи численні звернення підприємств агропромислового виробництва, які здійснюють діяльність на території Іванківської селищної територіальної громади, ми, депутати Іванківської селищної ради, просимо розглянути можливість здійснення бронювання працівників аграрного сектора економіки. Сподіваємося на позитивне вирішення піднятого питання. Зрозуміло, чому І куди це звернення адресується, з якою метою?
А там написано весняних робіт. Весняно-польових.
Весняно-польових.
Весняно-польових?
Да, і літньо-осінніх теж.
Так, так. Ні, то вже відбувалося, вже було у нас звернення. А це і надалі ми підтримуємо це звернення. Ми писали листи до цього, розумієте? Просто там є певний алгоритм здійснення бронювання. Якщо є питання, Лариса Олександрівна.
Е, То написано, е, що вони бронювали під час весняно-польових робіт. А тепер ми просимо на, е, лі- немає такої назви літньо-осінні, то ми на, да, ну, на, да,
Просто бронювання і все.
Так, на, і надати.
під час польових
Просто бронювання.
Олександр Васильович, і ви бронюєте.
робіт, під час польових робіт.
Це більше запитань немає?
Скільки це, скільки це людей підпадає?
Е, Ну, ще чи дозволять це брон- бронювання? Кожне аграрне підприємство са- саме подавало на Мінагрополітики списки.
А, то ще ні.
Вони просили по п'ятнадцять, е, десь отак осіб, бо я бачила е,
По п'ятнадцять чоловік.
Не більше ста чоловік на район.
те, що подав піонер, я бачила, він до мене це прислав, то вони просили. Ну їм витяг з наказу ніхто не надіслав. Він своїх е, працівників в переліку не знайшов.
Ми багато знаємо, що наші агропідприємства багато здають в оренду, вони просто беруть паї, комусь здають, і тепер ще й людей будуть там якось бронювати за гроші, чи що. Якщо ті, що виробляють тут, я згідний, що таким-то підприємствам, які дійсно виробляють там комбайнери, які потрібні.
Іван Федорович, дай Боже, щоб нас почули.
Але якщо людина не веде тут ніякої діяльності, а ми просимо за нею, щоб вона там ще когось бронювала по тридцять чоловік із, із фірми.
Ні?
Ні, ну кожне підприємство е, пише конкретно своїх людей, які вони
Дивіться, ми не конкретизуємо, Іван Федорович, ми ведемо бронювання загальне.
Ми підтримуємо це звернення, але просто якщо це звернення буде, я просто скажу реальність та, яка є.
працюють.
Воювати хто буде?
Керівник агропідприємства, який
Давайте ще ще на це наше звернення, тому що відповідно до законодавства бронювання відбувалося, Лариса Олександрівна, до першого.
Да, чи звернути до першого квітня відбувалося.
Так. Так. А тепер ми можемо лише таким чином, звернувшись до відповідних Кабінету міністрів, Президента України, військових адміністрацій, якщо механізм запуститься і нам підуть на зустріч, можливо, це станеться.
Е, Є питання.
Да.
Олена Анатоліївна, ну це питання таке. Бронювання було до першого квітня, ми були в окупації, нам ніхто його не дозволяв. Юрій, Юрій Миколайович, це по, Юрій Миколайович, ви казали, воювати то буде.
Да.
У мене, наприклад, це два-три чоловіки. Два-три чоловіки.
Ні, ні, ну,
Іменно трактористи, які е, сідають за е, робот, ці, мається, мова йде тільки про цих е, хлопців.
я чув, ви говорили сто чоловік, да?
Ті, хто освоїли участок
Десь на
Дивіться, це,
техніку,
район, сто
це може по
трактори, комбайн.
чоловік.
району, може по району, да.
Ну, то есть, яка ж хоч інформація?
Я, може, може менше, я не знаю.
Угу.
Дивіться, шановні депутати, тут питання на те, що на наступну сесію підготуйте, мабуть, листи, щоб ви всі розуміли, ми в окупації не перебували.
Постанови нема.
М- Постанови Кабінету міністрів про перебування жителів Іванківського району в окупації.
Ні, це буде ще одне питання. Ще зараз буде це питання.
Ще одне звернення.
У нас
А буде ще одне,
Так,
зараз буде
так? Да?
да, зараз буде
І
звернення, так.
ще одне.
другий момент, тобто ми не були, і другий. Вчора прем'єр-міністр так гарно відчитується про шість з половиною тисяч, які отримали всі, хто, вся держава, на суму тридцять дев'ять мільярдів гривень по Україні, крім Іванківського, ну, відповідно, Поліського району, там, Бородянського району, тому що подавали документи всі, знову ж таки, можна було подавати до
Крім Іванковича.
До першого квітня.
першого квітня.
Да, да, да.
Березня.
Да.
першого квітня.
Квітня.
Через Дію.
Да.
Через дію.
І знову ми, то есть на сьогоднішній день, вся були вони чи не були, не сплачують, там були пільги про плату за землю.
Да, да. Ми теж не
Я не кажу, нехай ми будемо платити, це питання не в цьому, але ж виходить так, що ми ніде не були.
В окупації не були,
Ми взагалі виставлені, нас
Ніде не були.
на нового не подали.
взагалі немає.
Да.
Ніде нас немає.
Нас ніде немає. Це питання, яке...
А оренду за землю.
Так, шановні колеги, продовжуємо роботу. Так, ставлю на голосування.
Платіть землю.
Є.
Прошу підтримати даний проект
Ну, якщо в окупації перебували, а
А ми не були.
рішення звернення відповідної районної військової адміністрації.
Звісно, не були. У нас спокій.
Визначаємось за основу і в цілому.
Так, хто винуват?
Так як в окупації вона була земля, так і зараз окупація. Сама постанова
Казав я чого було.
За шістнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні одинадцять, рішення прийнято.
Значить так.
Наступне питання, останнє нашої повістки денної, про звернення депутатів Іванківської селищної ради Вишгородського району Київської області до Вишгородської районної військової адміністрації, Київської обласної військової адміністрації, Мін- Мін- Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України щодо включення території Іванківської селищної територіальної громади до переліку територій, які були тимчасово окуповані збройними формуваннями Російської Федерації.
А в мене
<clears throat> Зачитую текст звернення. Відповідно до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Указ Президента України від двадцять четвертого лютого двадцять другого року номер шістдесят чотири дріб двадцять двадцять два про введення воєнного стану в Україні, наказ Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України про затвердження переліку територіальних громад, які розташовані в районі проведення воєнних бойових дій або які перебувають в тимчасовій окупації, оточенні, блокуванні, станом на двадцять п'яте квітня двадцять другого року від двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять другого року номер сімдесят п'ять зі змінами, врахувавши висновки і рекомендації постійної комісії, так, селищна, це вже я рішення зачитала, прекрасно. Так, і е, як бачимо, що відповідно до наказу Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України затверджено перелік територіальних громад, що розташовані в районі проведення воєнних бойових дій. Таким наказом Мінінтеграції наведено список деяких територіальних громад низки областей, зокрема Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Луганська, Миколаївська, Одеська, Харківська, Та Херсонська області. Як бачимо, що в такому переліку відсутні територіальні громади Київської, Чернігівської та Сумської областей, де також мали місце бойові дії та тимчасова окупація. Таким чином, питання визначення переліку територій, на яких ведуться велись бойові дії на території тимчасово окупованих збройними формуваннями Російської Федерації, який має бути прийнятий Кабінетом Міністрів України, залишається відкритим. Враховуючи вище викладене, депутати Іванківської селищної ради звертаються з проханням якнайшвидше включити території Іванківської селищної територіальної громади до переліку територій, які були тимчасово окуповані збройними формуваннями Російської Федерації. Сподіваємось на позитивне вирішення піднятого питання.
А хто цей список формував, що не включили Київську область?
Ще й Житомирський же кусочок був.
Мій Кабмін, Кабінет міністрів. Ви розумієте, що це
Ну там, там список, де,
Нормальний питання.
постанова.
де ведуться військові бої, а не де велися.
Ну, почекайте, на даний час у нас не ведуться бойові дії.
Ведуться, велися. То давайте голосуємо. Голосуємо.
Так, є зрозуміло, для чого Олександр Іванович актуально теж підняв це питання. Так що я прошу підтримати дане
Іван Федорович, ви проти, да?
Голосуємо.
звернення. Ставлю на голосування за основу і в цілому.
Ну, це ж не в одної громади, ну нашої громади немає. То це Київської області немає, Чернігівської немає. Ну, це нас список обідали. В цій області немає. Чернігівської немає, Сумської немає.
За шістнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні одинадцять, рішення прийнято.
Кожен сам за себя. Я із громади.
Ніякі не є, тільки нас немає.
Шановні колеги, є якісь оголошення?
Вони не чуть-чуть.
Немає.
Закрийте сесію.
Я вам щиро вдячна за те, що ви сьогодні прийшли на коротеньку сесію.
Я
Життєво важливі питання були. І я дякую, що ви прийшли, підтримали і провели ми цю сесію.
зараз вийдеш, подожди.
А, да.
Зауваження. Про дні народження не повідомили.
Почекайте, я ще не закінчила.
Міжсесійний період.
Я ще не закінчила, я ще сесію не закрила.
Хорошо.
Не будемо порушувати нашу добру традицію.
Чого я впрем? Чого я впрем?
Міжсесійний період у нас відзначала наш чарівний депутат, наша колега, день народження третього липня Шумак Оксана Петрівна.
Третій раз кажу.
Давайте поаплодуємо. Всім нам миру, добра, злагоди, хай Господь береже. Шановні колеги, тридцята позачергова сесія оголошується закритою.
Слава Україні! Дякую всім за роботу.
Це що це ваш вождь у чорному весь, наче круг якийсь то
десять хвилин перерви і починаємо засідання
чорний.
Вождь должен прибирати самого.
Ні, а там такі.
На одинадцять.
Точно, бляха, бо і штани чорні в його. Я йому питаю.
Як круг чорний налетів.
Олег Леонідович, це ми що, поміняли імідж? Олег Леонідович, так і нам у чорному приходить. Приходжу.
Тренером може відпрацьовує. Мені треба, ну підождіть, я прочитаю, що тут написано.
Це на проект.
Я готовий.
Не-не-не-не, сейчас, сейчас, подожди, сейчас гляну.
Чим це питання?
Так, чувство, эмоциональное состояние, реакция. Чувство, эмоциональное состояние, реакция.
Состояние чого Чорне.
Что тут, блин? Что там посмотрите?